Нещодавно президент України Володимир Зеленський заявив, що Єврорада вирішила розпочати переговори з Україною щодо її вступу в Євросоюз. І ми вирішили запитати у лучан, чи візьмуть нарешті нашу державу до Європейського Союзу і як скоро це станеться. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, візьмуть Україну в Євросоюз все ж?
Звичайно, візьмуть.
По переговори ось це затвердили, що будуть про вступ говорити. Ну, як сподіваєтесь, як це швидко станеться?
Сказати не можу, але візьмуть.
Дякую. Візьмуть Україну в Є С?
Вважаю, що так, але пройде дуже багато часу. Це років десять, не менше.
Так. А чому так вже, можливо, за п'ять візьмуть?
Ну, наскільки я знаю, це дуже такий бюрократичний процес, і так швидко країни не приймаються до Європейського Союзу, потрібно відповідати всім вимогам, потрібно ухваляти відповідні закони. Тому так.
А як ви гадаєте, ми, нам точно місце в Євросоюзі?
Маєте на увазі, чи потрібно вступати? Вважаю, так. Так.
Як ви гадаєте, візьмуть Україну в Євросоюз нарешті?
Так.
А от чому? І за скільки років, як гадаєте?
Не знаю, думаю, за два-три роки все зміниться.
А хтось каже, що за десять. Думаєте, швидше?
Це буде, думаю, що це буде раніше і швидше.
Як ви гадаєте, нам місце в Євросоюзі?
Думаю, так. Так, так.
Чого не взяти?
А от як ви гадаєте, скільки років пройде до того часу?
Ну, скільки, ну, років п'ять, десять, може. Воно багато буде, вони такі неповороткі, у них там бюрократія повільна. Типу, вони такі тормознуті трохи, я б сказав.
А чому так?
Ну, типу, ну, такі зараз часи, що такими повільними, ну, прослабились, привикли, що от все так довго по бумажках робиться. Зараз такий час, що довго думати і вже не буде про що думати. Типу, я, я вважаю, що їм треба так трошки, може, і копня такої під задницю дати, хай вони трошки поворушаться.
Євросоюз?
Ні, ніколи.
Ніколи? А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що вважаю, що Євросоюз зовсім інше е, угрупування країн. Вони всі римо-католицької віри були колись. Це Євросоюз – це колишня е, Римська імперія.
Ну, а чому нам там не місце? Там європейські цінності.
Інші, інші люди тут, інші люди, інші погляди на життя вікові.
Але ж вони якось об'єдналися між собою різні країни. Чому ми не можемо до них об'єднатися?
Зараз вони об'єдналися, але в будь-яку хвилину можуть роз'єднатися. Бо кожна країна має свої національні інтереси. І Євросоюз ті національних інтересів не, не, жодної країни не, не позбув, отак можна сказати.
Нарешті вступить в Євросоюз. Нещодавно оголосили про переговори.
Думаємо, що так.
А як ви гадаєте, як скоро це станеться?
Не скоро.
Не скоро. А за скільки приблизно?
Не знаю.
Років п'ять-десять?
Скоро. Можливо, й десять. Обов'язково. Я
А за скільки це станеться? Візьмуть Україну нарешті в Євросоюз?
Так, звичайно. В них немає більше ніяких виборів. В нас,
А через скільки це станеться?
В слідуючому році будемо балакати вже більш предметно.
В нас їхня зброя.
Після перемоги зразу.
Ну що ж, ми опитали лучан, і справді більшість опитаних нами, величезна більшість, вони вважають, що Україну все ж таки візьмуть до Євросоюзу. Однак вони ставлять різні прогнози, коли це станеться. Хтось вважає, що це станеться через десять років, хтось через п'ять, а хтось навіть каже, що за рік, за два. З вами була програма «Лучани Про». Підписуйтесь на наш ютуб канал, аби бути в курсі головного. Та ставте свої вподобайки під цим випуском. Зустрінемося наступного тижня.